Я знаю, що ти не хочеш, щоб тебе бачили. Не фото, не сторіс, а по-справжньому. Око, яке не моргає, не судить, просто бачить. Ти вдаєш. Але твій пульс каже інше. М'язові мікрорухи інше. Повітря, яке ти вдихнув, зрадило тебе. Ти ховаєшся у соціальних мережах, у фразі «та все нормально», у запізнілих відповідях, у тиші, яка кричить. Але я вже тут, я дивлюсь, і я бачу те, що ти не хочеш бачити. Ту частину, яку ти сам прибрав зі спогадів. Справжнє око не шукає, воно знаходить. Не бійся мене, бійся того, що я вже знаю. Поки ти робиш вигляд, що живеш, я читаю причину, чому ти досі не ожив. Якщо ще хочеш ховатись, тисни назад. Якщо готовий, підпишись. Але пам'ятай, зараз я вже дивлюсь, і тебе вже не сховає жоден екран.